Нещодавно я вирішив передивитися буквально на днях три частини по 3 години фільму Френсіса Форда Копполи «Хрещений батько». Три частини по 3 години. Я спеціально для цього дитину на повний день в садок віддав, тому що, ну, я ж не дарма плачу дань Мегого, правда? Ну, я повинен все вижати звідти. Я такі фільми 72-го року, я тут. Я дивився цей фільм, там італійська мафія в США, вони такі стильні, вони так круто вирішують свої проблеми, в них такий крутий вайб, такий настрій, стильні чоловіки, конкретні чоловіки, все по ділу, і дуже-дуже-дуже класно там все відбувається. І коли я дивився, я так проникся цим всім. Я прям дивився і такий, а я вже не Макс Вишинський. Я Дон Массімо, понятно вам? Я прям Дон Массімо, зрозуміло? У мене кіт наклав в лоток, я підійшов і такий: "Джонні, прибери це". Ну, типа, я прям мафіозі ходив по квартирі. Ну, дружина підходить до мене і каже: "Макс, викинь сміття". Я дивлюсь на неї і такий: "Ти приходиш в мій дім і просиш мене про послугу. Але ти просиш без належної поваги". Вона каже: "Так, ти ганстер дорогожицький, блядь. Давай, взяв оце все і викинув, іначе я від тебе піду". Я такий: "Що в смислі? Що це тільки що було?" Вона каже: "Я зробила тобі пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитись". Я такий: "Ти теж дивилась цей фільм?" Вона така: "Да". Я зараз думаю переглянути "Матрицю". І вона вже готова, що я буду казати: "Пусти мене в душ першим, бо я обраний". Понятно?